Всім привіт! З вами я Ульяна, і сьогодні я вам покажу, як зробити типу ось такий ось позінг в Роблоксі. Для цього нам треба буде Roblox, ibisPaint та е, Pinterest або якийсь браузер. Заходимо в Roblox, потім шукаємо каталог Avatar Creator, заходимо, ну, лістаємо вниз, натискаємо на Servers і заходимо на V I P сервер. Але якщо у вас немає його, то робимо і заходимо на цей приватний сервер. І так, коли ми вже зайшли, в нас внизу є ось такі ось зірочки. А, ну, я вам зараз їх обведу. Типу ось таких ось. Туди натискаємо. І там є ось такий ось Pose Editor. Натискаємо і робимо якусь позу. Окей, я вже зробила. І біля ось цих ось зірочок в нас є ось така ось камера. А, до речі, якщо ви хочете щось взяти в руки, щоб персонаж було, то заходимо в цей е, каталог і в ось це ось. Натискаємо і обираємо те, що ми хочемо взяти персонажу. Я трохи переробила позу. Ось, наприклад. Ось я зробила цю позу, яку я хочу. Далі натискаємо на ось цю ось, ось сюди. І робимо ось цей ось зелений фон.
Освітлення і все. Далі це все. І робимо скрін. Все. Тепер ми заходимо в Pinterest або браузер. Я взагалі буду шукати в Pinterest. І шукаємо фон для позінга. Обираємо той, який сподобається фон, але я вже собі обрала і завантажила в галерею. Коли ми завантажили, заходимо в Ibis Paint, создаємо новий холст. Тепер ми додаємо наш цей позінг. Окей, я вже додала. Приблизуємо його так, як нам треба. Ну, типу так в мене вийшло. І тепер, sorry, на ось ось цю заливку натискаємо. І коли ми вже натиснули, на ось цю ось затирачку цю. І потім прибираємо увесь цей фон. Щоб не було ось цих ось зелених залишків, то натискаємо по декілька разів. Або ще, якщо вони ще залишаться, то їх прибирають затирачкою трохи. Я зараз їх приберу і до вас повернуся. Прибрала. Далі ми ось цей ось слой прибираємо. Потім в ось, в ось цьому ось ми натискаємо і на ось цей ось дублікат лою. Потім йдемо на фільтри. І в фільтрах ми шукаємо ось це ось. Якщо не помиляюся, то ось цей ось ефект або фільтр. Так, нам його треба. І потім пробуємо якось так настроїти.
Ось так ось. І потім з цього ось слоя ми трошечки прибираємо, додаємо прозорість, щоб воно так було краще. А до речі, якщо у вас залишилися ось такі ось полосочки, то беремо і ось так ось просто м- замальовуємо, а потім на блюр. І воно так їх не залишиться. Ось так ось. Далі ми в Import Picture наш фон додаємо. І потім ці ось слої вверх переносимо. Далі ми тут додаємо четвертий слой і білим кольором, от прям, прям чисто білим, беремо і робимо такі бліки. Я не знаю, як вони точно називаються, але, мабуть, бліки. Ось так ось просто. На цьому ж, але треба на вже другому слої. У мене це четвертий. І ось так ось їх тут наносимо. Ось так ось. Коли ми нанесли, ми натискаємо на блюр і їх трохи розблюрюємо. Ось так ось. Можна ще трохи додати прозорість. Додаємо ще слой. І ось тут ось на обличчі ми теж білим кольором робимо, типу, ось щось такого. Типу, ось таку ось штуку. Трохи прибираємо те, що нам не треба.
Ось так ось. І потім на двісті шістдесят або двісті просто пікселів. Ні, краще всього двісті шістдесят. І розблюрюємо це. І трохи зменшуємо прозорість. Ось так ось. Создаємо ще слой, переносимо над фоном, але під персонажем інших слоїв. Ось. Ось. І білим теж кольором знову робимо такий, таку міні-обводку. Але я ще забула, що нам треба на персонажі трохи розблюрити його края, але трошечки, не так, як я тільки що. Ось так все краєчки тільки. Беремо і розблюрюємо трошечки. Ну, ось типу, ось так ось. Я повернусь, коли вже розблюрю все. Окей, я вже розблюрила ось все це. І я роблю далі ось це ось цього края, обводку, можна так сказати. От так прям товстим білим робимо. Ось, типу так. Ось. Тепер знову беремо і ось це ось розблюрюємо. Блюр ось цю ось товщину на двісті шістдесят пікселів. Ось так ось. І теж зменшуємо трохи прозорість.
Також там після нього додаємо ще слой і вже трохи меншу робимо чорну обводку. Не запитуйте, чого так багато обводок, просто так треба. Ось я вже зробила. Знову беремо блюр на двісті шістдесят, хоча ні, можна трохи менше. І ось так ось цю ми беремо і розблюрюємо. Це буде типу така міні-тінь. Ось так ось. І теж зменшуємо прозорість тут трохи. Ось так ось. Ну, а наш позінг вже готовий. Може, я щось робила й не так, але як для мене це нормальний такий позінг. Не забувайте підписуватись, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, пишіть свої коментарі і всім пока!